Привіт-привіт! З вами Марта, і сьогодні я зроблю вам такий рум-тур по моєму куточку рибок. І так, у мене зараз живе 4 рибки. У мене є маленький такий акваріум, дуже великий, який я чистила вчора. Він вміщає в себе 15 літрів води. Це вчора я все виносила тарілками. І тут маленький корм універсальний, він підходить для всіх типів риб. І так, почнемо, напевно, з цього маленького. Тут у мене є рибка золота. Ви її можете зараз не бачити, вона просто там заховалась за один камінчик. Золота рибка, вона називається Вікторія. Також в мене ще є тут великий акваріум, але з ним дуже багато є морок. Наприклад, ось цей дуже довго треба мити, а цей лише 15 хвилин, але зато цей акваріум треба мити раз у місяць, мені казали, а цей раз в тиждень. Тут в мене живе вже три рибки. Цей вид рибок такий. Золота рибка, це Джанет. Така рибка гуппі, це Міранда. Також є рибка така гурамі. Вона називається Аріана. І так, почнемо так названий мною рум-тур. І спочатку у мене тут є така кришечка. Бачите, ось така скляна. Вона окремо продавалась. Тут така от на ній квіточка намальована, бачите? І найчастіше, якщо закрити нею повністю акваріум, то риби можуть задихнутися, адже в них не буде потрапляти повітря. Тому я їм відкриваю на день ось так, чуть-чуть, на ніч взагалі ось так. А на день, ну, я вже вам казала, скільки. Тобто на ранок, а не на день. Ой, вона в мене там трошечки впала. Зараз ми її причепимо. Ех, все, причепили. Вона там так постояла. Я ось так відкриваю, щоб покормити їх кормом. Кришечка ця дуже удобна, вона, ну, універсальна, вона може ще підходити як то, ну, коротше, вона класна. Дуже класна, я нею задоволена. <laughs> Тільки що ось ці звуки не дуже приємні, які вона іздає. І так, зараз почнемо. Тут у мене спочатку є такий ґрунт. Бачите, такий синьо-білий.
Темно-сині такі камні. І тут ще деколи є такі великі камні. Наприклад, ось тут такий брильянт жовтий, бачите? Тут такий білий, там теж такий білий. Тут заховався десь зелений, ось там, не знаю, чи вам добре видно. Хто знайшов зелений камінь, ставте лайк. Він біля ось цього білого. Так, далі в мене ще є ось такий от будиночок. Це мій любимий будинок. Тут поки що. І тут ще в мене є такий, типу, такий ніби замок. Ось такий. До мене прийшов мій братик Богданчик. Не зважайте на посторонні звуки. І тут є ось такий от вхід. Там люблять ховатись, бачите, ось той. Ой, ось той такий. Там люблять ховатися мої рибки. І я їх довго не можу знайти. А якщо вони заховались в цій раковині, то я їх зразу бачу і не турбую, що їх нема. Тут також є такі водорості, якщо вони побачили. Вони білі по краєчках, а тут в серединці вони такі зелені.
Да.
І ось тут мій Богданчик. Лайк за цього няшку, він ще й позірує так гарно не кліпає. І так, зараз ще в мене є така зелена водорость. Бачите, ось тут така і починається, сюди йде.
Марта.
<laughs> Марта каже, мій любимий бодічко. І тут ще такі, ну, оранжеві, скажімо. Також в мене от тут плаває моя рибка. Бачите, біля ось цього будиночку. Вона дуже гарна, але я більше люблю іншу рибку. Ну, вона мені більш, якби люблю. Ну, це та як мама. Я всіх люблю. Батька сміється. Але я більше мені за виглядом подобається така золота. Там рибка вона плаває найбільше. Ну, і останнє це такі шпалери, бачите? Всякі там водорості, ось такі. Вони клеються водою. Бачите, тут такі є. Вони клеються водою, вони дуже класні, мені вони подобаються. Вони створюють таку гарну атмосферу в акваріумі.
Білка.
І там зараз заховалась моя аріанка, рибка гурамі. Не знаю, де золота рибка, вона, напевно, теж заховалась. Можливо, в ось цьому проходику заховалась якась із них. А друга, напевно, за ось цю устрицею. Ну і так, це було все. Це був такий румтурчик. Кладіть лайки, якщо вам сподобалось це відео, і обов'язково підписуйтесь на мій канал Мартуся Калиновська. І всім па-па-па-па!